Що це? Що це? Що це? Челик. Челик. Він це портить. Ой. Що мені робити? За них типа зайти? 3 на 3. Окей. Там тупо горох катається. О, о, біжить! Біжить! Біжить, пупс! Біжи, біжи, біжи! Та ти йдеш! Ах, коротше, йдем. Оп-оп-оп-оп, почекай. Чо? Чо, злай, чо злай? Я пукнув. А чо я один на двох? Нет! <laughs> Сюда. Тупо двох. Чо там челік це? Чо за мене ніхто не ходить? Чо залагало? Давай, давай, давай. Ха-ха, я тупо їх виграю. Двох. Чому мене лагає? У мене залагало, нечесно. Лагає. А чо за хітбокси, алло? Ні! Я ж доторкнувся. Це нечесно, у мене лагає. Давай своїй подрузі це говно. Ну, <laughs> чому? Ну чому? Ні, зараз знову дадуть мені, бо в мене залагало. Сюда! Ну вот, я ж їй дав. Тупо втікаємо. <laughs>